Всім привіт! Цю катлейку я показую вам із року в рік, бо я люблю її. Вона має псевдобульбочки не вищі, ніж 30 см і квіточки розміром 7 см. Квіточки, які ароматять вночі. Я купувала її вже досить давно, тоді цих катлейок було багатенько, і деякі з них мали квіточки, саме ось такі, кольору оливи. Рослинка мені дісталася без квіточок і заквітла в мене через приблизно 1,5 роки. Ось саме такими оливковими кольорами. Але минув час, і вона перетворилася, як на мій погляд, у справжню красуню. Саме ту красуню, яку я покажу вам через декілька днів. І ви скажете: та ні, Марино, це дві різні рослини. Так, знайомтеся, на подіумі брасокатлея Jairak Snow. Минулого року презентую вам її як переможницю орхідейного дефіле. А чому б і ні? Рослинка невеличка, дуже гармонійно вписується в інтер'єр. Її псевдобульбочки зростають щільно, шаг ризоми невеличкий, вони стрункі, вони тендітні і організовані, вони не дивляться у різні сторони, вони зростають ось так, як тросник. Вже неодноразово наголошувала вам, що якщо попереду ім'я орхідейки іде, наприклад, як у цієї Jairak, НСК, Мікі, Яфон, Міту, то це є свідоцтвом того, що саме цей гібрид виведений в господарстві Jairak, НСК, Мікі, Яфон або Міту. Так ось, цей гібрид, гібрид катлеї лютеоли і брасоволи Літлі Стар, тобто маленька зірочка, виведений саме у господарстві Jairak. І я неодноразово казала вам, що саме ці люди створюють гібриди маленького розміру і які легкі у догляді саме квартир. Гібрид створений у 2018 році Санбунполом. Господарство Jairak. Склад у неї то 50% катлея лютеола і по 25% брасоволи субуліфолія і брасовола нодоза. Ви можете бачити, то від лютеоли вона взяла Трубчату губочку, зірчасті пелюстки, але від брасоволи нудози он ті весняночки на губі. Ну дуже, дуже вона красива. Катлейка, яка має ненав'язливий, а дуже приємний нічний аромат. Моя красунечка зростає у кімнаті на поличці завжди під штучним освітленням. Природнього натурального освітлення сонця вона не бачить ніколи. Від слова взагалі. У мене звичайні LED-лампи денного освітлення. В житловому приміщенні фітоламп із рожевими і синіми кольорами на протязі 14 годин вважаю знущанням над своїми очима. Гарні фітолампи, від яких не болять очі, то вони вартують дуже дорого, а оці звичайні, то даремна трата грошей. Особисто я так вважаю. Канабісу я не вирощую, а для моїх домашніх орхідейок вистачає і того звичайного білого і жовтого освітлення. Коли проходиш повз поличок, то бачиш вітринну, якісну і красиву картинку ростючих рослин, квітучих рослин. Єдине, на чому хочу наголосити, так це саме те, що якщо орхідеї зростають під штучним освітленням, тільки під штучним освітленням, без сонця, то того пишного цвітіння, отих каскадів величезних, громезних, то їх не буде. Бо все ж таки, як би там не було, але сонця рослинам не замінить нічого. Зрозуміло, що коли немає сонця, то посередині квартири зробити гарні перепади температур то неможливо. Тож в моїх умовах перепади температур, то день-ніч виходить, від 2 до 4 градусів. Тож під штучним освітленням я маю зазвичай гілочку із 3-4, або навіть однієї або двох квіточок. Цього разу у цієї катлейки 4 квіточки, і вважаю, що це вже дуже гарний результат для неї під штучним, зауважу, під штучним освітленням. Люблю розповідати про добрива, бо особисто я вважаю, що для гарного зростання і цвітіння орхідеї потрібно декілька важелів, а це саме якісне освітлення, чиста вода і повітря. Все. Добрива то на останньому місці. Я особисто вдобрюю всі свої орхідеї комплексними добривами із формулою 20-20-20, тобто у рівних частинах азот, фосфор і калій. Ну, інколи використовую у міжсезоння зазвичай то біостимулятори, такі як біоглобін, HB101, вітаміни, амінокислоти, ну і домашні отвари також.
Звісно,
Що під штучним освітленням мої орхідеї сезонів не мають. Тобто вони мають освітлення однаково на протязі усього року. Єдине, що якщо то зима або літо, то змінюється атмосферна вологість або добова температура. Ото і все.
все.
Моя зірочка по мірі висихання ґрунту у літній час, коли добова температура досить тепла, то вона в активному зростанні, в неї ростуть корінці, в неї ростуть новенькі зрости. Ну а взимку в хаті набагато прохолодніше, і відповідно цьому в неї трішечки зменшується полив. Коли вона не активного росту не має, я її не вдобрюю взагалі.
Просто
Я з добривами не експериментую, вдобрюю свої рослини не частіше, ніж 2-3 рази на місяць, бо від зайвих солей, по-перше, псується ґрунт, а по-друге, рослина може захворіти. Листя вкриються п'ятнами, мокрими, сухими, а потім шукати проблему, а проблема буде саме в добривах.
моя
Зірочка квітує чотирма квіточками, і вони мене тішать, і більшого від неї я і не очікувала. А який в неї буде справжній колір, я вам покажу через декілька днів. А сьогодні буду з вами прощатися. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні!